Мене звуть Наталя Тарасовська, це Настя Кириченко. І з сьогоднішнього дня, з першого жовтня і весь наступний місяць ми живемо на тисячу триста сімдесят вісім гривень, але, але кожна. Я не вклалася в сорок чотири гривні на день.
Але написала у Фейсбуці, що вклалася.
Був шматок піци в Сільпо і каюся, соромно, ввечері ми ходили в Купідон, там був концерт Мар'яни Садовської, і всі щось купували собі, і я порахувала, що мені вистачає на пиво. На їжу мені не вистачало, і я, <laughs> я пила пиво.
Мене пригощали кавою в перший день і ще мені написала:
Долі. І ти, і ти пила?
пригощати кавою можна. Я Білоус купила квіти на всю свою денну норму, і тому вона мене пригостила кавою.
Ты уже э, исхудала.
Чувствуєш?
Ты хочешь кушать?
А є що?
Есть что, это не про это вопрос.
Мама хоче відправити мені передачу з дому.
Але я вважаю, що це нечесно. Від, від батьків нечесно.
Я від... Ти будеш в долі.
<laughs> Добре, давай.
Я не витрачала на проїзд, бо в мене в баці ще був бензин. І я перший день їздила Жераром, Жерар – це моя машина.
Я купила кілограм крупи, вона коштувала сім чи вісім гривень і дорожче обійшлися овочі. І все. Але мені вистачить, мабуть, цієї крупи на місяць.
Але, а я не купую, от не було такого, що я за, за, закупляюся на місяць, але це треба бути організованою людиною, в якої не хаос в голові, а яка про щось думає і планує.
Але знаєте що, вчора я вийшла з переходу і мені дали е, картку знижку в Сільпо. Я подумала, що да, якою я раніше ніколи не брала і не користувалася.
Якої ти ніколи раніше не брала.
І я подумала, мабуть, це знак, а там відкриття Сільпо в Гулівері. І там, якщо купити на суму триста гривень, то дарують пачку макаронів, <laughs> якусь консерву і чай. І я думаю, що це буде вигідна покупка.
Ні.
Я витратила шістнадцять гривень на проїзд, тридцять гривень на квіти і двадцять вісім гривень на продукти, які я їла сьогодні.
дванадцять борщ, десять піца, шматочок, двадцять пиво і дванадцять молоко, яке я порахувала в наступний день. Я ще не вскривала собі вени, <laughs> я не промахнулася, це не настільки погано. А, історія буде мати продовження, слідкуйте.
Я живу на прожиточний мінімум. Я не знаю, хто його за що отримує. Мені не розказували, але, коротше, щоб ти так жив.
Ти з таким виразом обличчя не запрошуєш.